Вітаю, друзі! Так, це наше продовження е, старого будинку, де ми починали минулий раз з каналізації, е, яку проклали до чорнової стяжки. Е, далі е, уклали теплоізоляційні мати от, під теплу підлогу. Теплу підлогу ми вже повністю тут розмотали по всьому, по всій площі будинку. Ось. Давайте звідси почнемо. Це кухня. Вода теж розкинута вже. Холодна, гаряча лінія рециркуляції зроблена, каналізація виведена, але ще ми не знаємо, яке тут оздоблення стін буде. Е, Тому що стіни старі, криві, сипляться, можливо, будуть фальш стіни зашивати, з гіпсокартону робити. Ну, це нам поки невідомо. От, тому ми вивели просто так на майбутнє місце, де планується кухонна мийка, наприклад. А далі вже ми будемо якось його доводити до логічного завершення. Це е, я вже в попередніх відео розповідав. Потрібно, коли труба переходить з одного приміщення в інше, при заливанні стяжки, е, в будь-якому випадку буде тріщина, так? Тобто будуть деформаційні шви кластися. І щоб на трубу не було отакого якби перепаду е, на стяжці е, тиску на трубу, одягаємо ізоляцію в цих місцях, де переходить з одного приміщення в інше. Це обов'язково такі речі потрібно робити. Що ми тут в санузлі нашому розвели, воду теж розвели, теплу підлогу тут з кроком десять ми поклали. Тут взагалі було приміщення е- з перегородкою, був унітаз і окремо була якась там невеличка ванна. Е- Його демонтували і зробили вже розширену версію е- санвузла. Тут така ж сама ситуація, тут невідомо, ну, ви ж бачите, шпали, ще шпали робилося е, будинки. Тут по-любому буде каркас гіпсокартонний. Воду потім теж упорядочимо. Тут що у нас? Тут у нас це ось у нас ці три труби, це холодна гаряча рециркуляція. Ми її протягнули там на котельню. І так само з санузла. Тут шість труб укладені. шість труб укладені і виведені на вулицю. Там буде в майбутньому пристройка котельні. Ми викликали хлопців, алмазом просверлили нам отвори потрібні, тому що тут бут, е, м, цоколь з бута був, цоколь, фундамент з бута. От. Ну і що в нас? Кімнатки. Ось наші кімнатки, ми все помотали, все зробили. Укладку робили з кроком сто п'ятдесят міліметрів, цього достатньо.
Цього достатньо. Там один контур, там два, це ми порахували приблизно. Е- Контури робимо, щоб не були, е, були не більше ста метрів. Погонних один контур. З урахуванням труби, яка йде до колектора, яка прокладається. Тому що якщо, наприклад, тут потрібно там на контур вісімдесят метрів, ви маєте е, порахувати, яка протяжність буде труби від колектора іще до цієї зони. Тому що якщо може бути протяжність там десять метрів, подаюча лінія і зворотня десять, це двадцять, і вісімдесят сто. Ну, якби вже це впритул, але, але ми намагаємося тоді в кращому випадку розділити на два контури. Тут у нас контури вийшли десь по дев'яносто там метрів. О, це найбільші контури. От. А в середньому ми контури намагаємося зробити десь сімдесят, вісімдесят, ну так до дев'яноста метрів, щоб найкраще їх збалансувати і найкраще, щоб вони працювали. Колектор наш зараз, ось такий у нас колектор від торгової марки Кермі, Німеччина. Е, поки ми труби ось так виводимо, потім я знімаю планку зворотньої лінії, підключаю подаючу лінію, потім одягаю її на місце і під'єдную труби зворотньої лінії. Такий насосно-змішувальний вузол зроблений. Тут буде шафа, тут воно закриється. О, це з замовником вирішили, що воно в цьому місці, е, у нас буде розташовуватися. Так що, хлопці та дівчата, ось таке в нас виконання роботи в цьому старому будинку. Ну і наостанок, ось труби ще оці самотечна система в них залишиться. Я теж в попередньому відео розповідав, що вони хочуть як резерв поставити твердопаливний котел, під'єднати самотечку, тобто самотечка буде просто на батареї працювати. О, це буде в них резерв. Тепла підлога буде співпрацювати разом з електричним котлом. Так що якось так. Ну що, друзі, якщо вам подобається наше відео, ставимо вподобання. Слава Україні!